Друзі, сто гривень за кілограм яблук в магазині. Поговоримо сьогодні про соки та фрукти і про те, яким чином розвивається цей ринок. Якщо в двадцять четвертому році ми з вами могли говорити, що дійсно все йде в позитивному напрямі, і ринок розвивається, і відрахування до державного бюджету збільшується, так, ми отримали на триста шістнадцять мільйонів гривень більше, ніж в двадцять третьому році. З них плюс двісті сорок мільйонів тільки одного П Д В. То у цьому році, попри зростання ринку на тридцять відсотків, а ми бачимо ці ціни на поличках магазинів, а, на жаль, податкові відрахування зростають точно не такими темпами. Ми маємо лише плюс сто вісім з половиною мільйонів гривень до державного бюджету, а П Д В взагалі впав. Як може впасти П Д В при збільшенні обсягів продажів? А П Д В впав аж на сорок два і вісім десятих мільйони гривень. При цьому податкове навантаження впало як і по сокам, так і по фруктам. І ми з вами можемо побачити, що тінь – це не дешево. Точно можемо побачити на поличках наших магазинів. Тому цього міфу насправді не існує. А існує те, що попри те, що продають більше, сплачують податків менше. І, безперечно, це підстава для того, аби правоохоронні органи і фіскали звернули увагу на цей ринок і не дали можливість йому повернутися до тіні, куди він, вочевидь, тяжіє. Адже це не тільки про інтереси бюджету, але і про те, що соки, з яких сплачені податки, смакують краще.